І ця Ромео Джульєтта, ви бачите, що Олексій Гнатковський грає Міркуціо. Це була теж весела, карналізована вистава. Але там було дві стихії. Перша – це карнавал. Це карнавал, це перевдягання, маски, це змішування і переміщування. Тобто на сцені ви б не розділили клани і ви б не побачили різниці між Монтеккі і Капулетті. Вони всі учасники цього одного карнавалу. І була друга стихія, яка дуже важлива була в цій виставі, це чума. І оця чума, вона поступово проникала і гасила ці фарби цього карнавалу. Тобто створювалося відчуття дійсно цього отруєної атмосфери, отруєного чогось, де чума змушує нас знімати ці яскраві костюми і вдягати чорні траурні похоронні балахони. Це була вистава, власне, про те, що щось насувається. Тобто оця чума, вона не мала персоніфікації на сцені, вона не була нічим оприсутнена, але вона відчувалася як щось, як якась сила, яка зараз на нас суне. І, власне, ця Ромео Джульєтта, вона стала, скажімо так, прологом до тієї Ромео Джульєтти, якою ми відкривали фестиваль. Там є багато зв'язків, і, власне, деякі персонажі цієї Ромео Джульєтти є в новій версії. Тобто ці дві вистави для мене особисто, вони дуже поєднані. І насправді без цієї першої цю другу, можливо, важче відчитати. Але